І скільки тобі ще служити на кораблі Дейві Джонса? М, До кінця особливого періоду. А коли кінець особливого періоду? М, Коли згасне сонце, то буде тільки половина.
Гелікоптер коло нашої хати кружляє.
Що таке?
Гелікоптер біля нашої хати.
Хто?
Гелікоптер.
Та ну.
Да, він нас по- насирає нас.
Я не вірю, Серега.
Кажу, він!
Що там таке?
Поліз нас спі. Давай быстро.
То що таке? Серега.
Где вы были восемь лет назад, когда бендеровцы бомбили Бомбас, и Крым бомбили, и все бомбили, сами себя бомбили бендеровцы? Ага, блядь.
А де ви, а ви були де? Де ви були? Ми всі десь були.
Для тих, хто має бороду, присвячується. Я відростив борідку довгу, вона немов тепер килим. Дівчата оками моргають, бо бородатий я такий. Пум-пум-пум, люблю тебе, моя махната, довга на метр борода.
Хто не жив в селі, не знає, як тут романтично все. Вишня, акація, без, проса, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки. Вишня, акація, без, проса, пшениця, овес, роги, копита, дійки, а вечорами дівки.
Я її три года їбав, як врага народа, і вона не беременна. Ти ж знаєш, я не люблю ото на простиню чи на живіт. Забеременіла, сука, коли я сам в Києві, а вона в Лохвиці. Та я не ревнивий, мені інтересно ж тільки, хто її виїбав. Вона ж втричі за мене ширша, ще й окуляри носить. Інтелігентка, блядь, в Лохвицях завраяно.
Жінку з України не потрібно, блядь, завойовувати. Її потрібно витримати, тому що вона, блядь, як крепке вино, не для слабаків.
Я могу сказать одно, что двери моего дома для этой твари э, кудрявой закрыты, реально. Если он еще вы выскажет оскорбление, я его прибью. Я свалю с проекта, но эту тварь прибью, при, прибью реально.
Банки назад, блядь, попривозь.
Банок нема.
Як нема, блядь?
Трохи пропали.
Пропали, блядь. Значить, даси мені гроші, я, блядь, нових покупляю, поняв чи ні?
У меня нема.
А то трохи, блядь, у відрах у поморіх буду тобі борщі пересилати, блядь. Заколебали вже, блядь.
Почему такая жестокость с вашей стороны?
Того, що ви мене заєбали вже.
Так, тепер треба с- сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону Теремки. Солнце там, значит, теремки в другу сторону. Вперед.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь. Алло, я, ти, ти що, ти що мені привіз? Іде, блядь, я зараз приїду і наїбачу хуй хуйню, блядь. Ти курва йобана, блядь. Я, блядь, стою тут, а, блядь, не плачу, сука! Ви привезли, хуйню ви привезли, блядь!
Только, блядь, собираюся стать миллионером, то мивина дома закончится, то соль закончится, то мивина подорожает, то яйца поднимутся в цене до заоблачной цены, что невозможно просто купить, то трусы порвутся, то носки, блядь, закончатся, не может ніяк встретиться с друг другом, тоже порвані, блядь. І иногда мене посещає така хуйня в голову. Помните, раньше в Вайбері були оці листи щастя «Отправь десятером людям»? Вот в чем проблема. Та візьми ж ти, блядь, тупица, отправь десятером людям. А вже все поздно, пиздец, провтикав своє щастя. От у всьому виноват цей блядський тупізм і ці листи щастя, що не відправили десятером людям, да?
Слава богу, уезжаю с вашей деревни. Ты
Хорошо. Давай, пиздуй нахуй, городський ти вже наш, блядь.
бизнес-классом еду.
Давай, давай, давай.
Чартерным рейсом в Монако.
Да, хорошо, хорошо, в Монако, в сраку.
Ну, ты не будешь мне завидовать просто.
Ай ты, ёб твою мать!
Скільки тобі років?
Сімнадцять.
Давно тобі сімнадцять.
Давно.
І за очі твої я віддав би усе, навіть своє життя. Та не треба тобі неземні почуття. Фантазер, ти мене називала фантазер, а ми з тобою не пара. Ти одна, ти мені наймиліша, ну а я, я люблю все сильніше.
Ну що, друзі, що стоїло й доказати? Не поїде старе маразматичне хуйло в Туреччину, бо застяло. Більшість з вас правильно написали в коментарях в попередньому відео, яке я записав. Ну, посилає він туди свого <laughs> коня Лаврова. Друзі, ми рухаємося в правильному напрямку. Всім козацького здоров'я. Разом до перемоги. Бережіть себе.
Ахуєнно, що язик — це штука, якою піську лижуть, а мова — це те, чим розмовляють.
Мужики, блядь, не літайте нахуй, не літайте, блядь, я вас прошу нахуй.
Вона зніме свої ганчір'я і стане рачки. А ти станеш за нею і роздягнешся. Побачиш у неї штуку, схожу на японську страву. Це не їжа, не їж її, це твоя мета. Посмикай себе за свого солдатика. Почекай, поки він надметься, і засади його туди. І триним там, поки не плюне. Так, тобі потрібен плащ. У неї є, тому не хвилюйся. Коли закінчиш, біжи у ванну і підмийся.
Кажу, хулі в мене двойка, блядь. Вона каже, блядь, що цей. Сука, подожди, ні. Я питаю, яка у мене оцінка, вона каже, двойка. Я кажу, справляю на дванадцять, бо получиш, що таку двойку в'їбало, нахуй. І все.
Одного разу ти мене спитаєш, що ти любиш найбільше? Тебе чи ставити розтяжки? Я скажу, що ставити розтяжки, і ти підеш, але недалеко.
Ага! Бо тобі, блядь, буде! Ох ти клятий москаль, де ж ти взявся, що на нашу країну ти припхався, що на нашу країну ти припхався? Ой, що ж то за шум учинився, що москалик в Україні загубився, що москалик в Україні загубився. Розчинився окупант в чорноземі, попрацює З С У по цій темі, попрацює З С У по цій темі. Ми повернемо Україні свої землі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі.
Алло.
Да, я, я вас слухаю.
Завтра буду.
Ми ждали вас сьо- вчора.
Буду позавчора.
Будь ласка, швидше.
Все, до после понеділка.
М, На, с- е, на неділю.
Зі Страсною п'ятницею вас.
На пів четвертого, як завжди.
Храни вас воскресна неділя.
Продам розсаду багаторічних садових рослин з розвиненою кореневою системою, високим ступенем вегетації, добре приживаються в любих умовах, не потребують додаткових обробок і піддобрювання, завжди будуть радувати ваші очі.
Сказати вам по правді, не люблю я тих блядських теревенів, бо не вірю у силу слова я, а вірю у силу піздюлей.
Скільки повинна заробляти дівчина, щоб з вами зустрічатись?
О, блядь. Хай хоч би мозги не їбала, блядь, я сам зароблю ті гроші, блядь. Чесно, блядь.
Яка столиця Парижу?
Івано-Франківськ.
Бубочка моя, скоро буде молода картопля, а ти вже ні. Але пам'ятай, молода — це сезонно, а на стару попит буде завжди.
Повітряна тривога, лети до Таганрога, дістань до Волгограда, Саратов потруси, нехай гримить в Тамбові, Рязані та Ростові, як до Москви дістанешся, то нахуй рознеси.
Хай мама приїде, хай мама прийде, хай мама мене з цього ліса забере. Ну так не бувають на світі, що в тридцять сім років всиралися діти.
Так, зараз будемо розвертатися. Задню знаєш, як включать?
М, Дякую за квіти, дякую за вечерю. У мене болить голова.
Бляха, в машині, а не в житті.